Всім привіт! Сьогодні робимо акцентну стіну за допомогою декоративної штукатурки Satin Decor Vase з геометрією. Поверхню ми вже прогрунтували акриловим ґрунтом TIF Grunt, тому одразу приступаємо до роботи. Спочатку фарбуємо наші лінії для геометрії. Робимо це фарбою Feidal Innen Basis. Фарбуємо в два шари та чекаємо не менше доби. Далі приступаємо до обклеювання цих ліній малярною стрічкою. Приступаємо до фарбування підкладки під наш декор. Фарбуємо фон фарбою Feidal Innen Latex Matte у два шари з проміжком висихання не менше ніж 4 години. І так, після другого шару пройшла доба, і ми приступаємо до нанесення декоративного покриття. Наносимо перший шар декору металевою кельмою, тонким шаром у розмір товщини зерна матеріалу. Та через 15-20 хвилин створюємо хаотичний малюнок, розгладжуючи матеріал. Проходимось 2-3 рази таким чином для отримання гарного ефекту. Минула доба, і тепер ми приступаємо до нанесення другого шару матеріалу. Робимо це за принципом грото, наторцьовуючи матеріал на поверхню спочатку металевою кельмою, а потім додатково ще морською губкою. Чекаємо 5-10 хвилин і формуємо острівці металевою кельмою. Потім чекаємо ще 15 хвилин і пригладжуємо матеріал для створення гарного малюнку та отримання остаточного результату. Знімаємо малярну стрічку та насолоджуємось результатом.